Більш як на 2 тижні найбільше курортне місто Росії, куди туристи зазвичай приїздять погрітися під сонцем, стане символом олімпійської зими. Із 7 по 23 лютого на російському узбережжі Чорного моря в Сочі пройдуть 22-гі зимові Олімпійські ігри. Погода сьогодні в столиці Олімпіади, м'яко кажучи, не зимова. Під час змагань у гідрометцентрі взагалі прогнозують 10 градусів тепла. Недарма ці ігри називають найжаркішими в історії. Утім, метеорологи певні, репутація найпопулярнішого міста для літнього відпочинку біля моря для Олімпіади в Сочі на заваді не стане.
О дефиците снега каком-то говорить можно на среднем уровне только и не на трассах. То есть трассы уже в целом-то готовы, снег плотный, и он не поддается так таянию, как в естественной среде.
На змаганнях розіграють 98 комплектів олімпійських медалей. Для цього в Росію приїхали близько 3000 спортсменів із 90 країн світу. Україну на іграх представлятимуть 43 олімпійця. Валентина Шевченко – рекордсмен і гордість нашої збірної. Медаль чемпіонату світу вже має. Залишилося іще одне невелике бажання.
Наверное, не хватает. Если честно, откровенно, да. Вот этой олимпийской какой-нибудь маленькой <laughs> медальки.
Приїхати на трибуни у Сочі – задоволення не з дешевих. На зимову Олімпіаду 2014 потрапили лише декілька тисяч щасливчиків із України. Тому разом із мільйонами уболівальників із всього світу і українці стежитимуть за спортивними змаганнями біля екранів телевізора. Статистика зимових Олімпійських ігор, на жаль, не на користь українців. 4 медалі за 5 олімпіад. Перемог, перш за все, чекають від біатлоністок. Є непогані шанси і у фристайлі. Але передбачити, якою буде ця олімпіада для України, не береться ніхто. Може, якраз у Сочі засяють нові спортивні зірки.